Доброго дня, шановні колеги! Мене звуть Козлюк Олена Григорівна. Я вчитель початкових класів Олешинської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Хмельницького району Хмельницької області. Рада вітати вас на своєму майстер-класі. Сподіваюся на вашу підтримку та активну співпрацю. Оберіть, будь ласка, кульку того кольору, який вам до душі, і займіть робоче місце відповідно до кольору кульки. З'єднайте кульки усі разом, як знак вашої спільної, злагодженої роботи у групі. Подумайте про те, що вас непокоїть, не дає налаштуватися на роботу. І відпустіть кульки в небо разом з усіма негативними думками та негараздами. А до нашого заняття візьміть, будь ласка, впевненість, старанність, працьовитість, ініціативність та харизматичність. І тоді в кінці нашого майстер-класу вас чекатиме успіх! Дякую, колеги! Перегляньте, будь ласка, ролик і подумайте, як він може стосуватися нашої з вами діяльності. Який процес ви спостерігали?
Ми спостерігали виготовлення фігурки людини.
З допомогою чого ви виготовляли фігурку людини?
Фігурку людини виготовляли за допомогою 3D-принтера та 3D-сканера.
Як можна було це зробити в інший спосіб?
Можна було вирізати із дерева.
А ще?
Можна було виготовити з гіпсу.
А ще?
Виліпити з глини.
Яка технологія є ефективнішою?
Ефективнішою є технологія виготовлення фігурки за допомогою 3D-принтера, тому що це займає мало часу і ми отримуємо результат.
Як ця діяльність стосується нас з вами?
У своїй діяльності ми також формуємо особистість.
Ми з вами формуємо особистість і тому повинні в своїй діяльності використовувати інноваційні методи, прийоми, форми організації навчально-пізнавальної діяльності, які дають змогу зекономити час, ресурси, уникнути перевантаження учнів, а також отримати бажаний результат. Тому темою свого майстер-класу я обрала формування ключових компетентностей на засадах міжпредметних зв'язків, адже вона є співзвучна проблемі реформування сучасної освіти, переорієнтації з позиції інформатизації на позицію гуманізації, де перевага надається цілісній, всебічно розвиненій особистості, патріоту з активною позицією, інноватору, здатному змінювати навколишній світ. Чого ви очікуєте від сьогоднішнього майстер-класу відповідно до озвученої теми? Порадьтеся у групі і запишіть одну колективну думку на символічних піщинках, які лежать на ваших столах. Озвучте вашу відповідь та приклейте до нашого пісочного годинника.
Ми хочемо дізнатися, які є ключові компетентності основи для самореалізації учнів.
Ми хочемо дізнатися, які нові форми і прийоми можна використовувати у своїй роботі.
Ми хочемо дізнатися, які предмети найоптимальніші для поєднання у початковій школі.
Дякую, колеги. Сподіваюся, що всі ваші очікування справдяться, оскільки вони відповідають меті мого майстер-класу. А саме, показати, що використання міжпредметних зв'язків на уроках в початкових класах допомагає сформувати в учнів цілісну картину світу, активізує їх пізнавальну діяльність, дає змогу ефективно використовувати час на уроці та сприяє формуванню ключових компетентностей молодших школярів. Моє завдання – поділитися з вами рецептом приготування предметного міксу, показати, як нагодувати учнів програмовим матеріалом так, щоб вони їли самостійно і зі смаком, дати пораду, як справитися з неслухняниками та пустунами ваших школярів. Розглянемо на прикладі другого класу. У своїй діяльності я віддаю перевагу груповій формі роботи, тому ми сьогодні з вами попрацюємо в групах. З вашого дозволу, перша група буде називатися раціоналізатори, друга – компетисти і третя – креативники. А розпочнемо свою роботу з відвідин пам'ятки садово-паркового мистецтва міста Хмельницького, парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана, а зокрема зоокуточка, куди ми з дітьми завітали минулої весни. І от хто нас там зустрів. Увага на екран.
Клишонога ведмежа не єдина, на кого варто прийти подивитися. Цього року у зоокуточку оселилася єнотовидна собака Аура та овечка Бетті. На території міні-зоопарку проживають також птахи – індики, пара золотих фазанів, павич, декоративні курки, цесарки, лелеки та поштові голуби. У воді плавають, випрошуючи у гостей щось смачненьке, лебеді та дикі качки. А недалечко від клітки зі старожилами, ведмедицею Алісою та її чоловіком Тимофієм розташувалися кролики та хом'ячки. Біля них бігають двомісячні в'єтнамські поросята, які дуже полюбляють, коли їм чухають животик. Ще одні новосели цього року – сімейство болотяних та красновухих черепах. Для них побудували басейн, у якому тваринки із задоволенням гріються на сонечку та займаються своїми черепаховими справами. Біля них у клітці з виходом до води живуть нутрії. Після водних процедур вони полюбляють чепуритися та вмиватися. Поспілкуватись із кудлатими та пернатими мешканцями можна щодня з 10 до 20:00. Вони нетерпляче очікують на ласощі та нові знайомства.
Перед екскурсією ми з дітьми провели пошукову роботу за темою «Чим харчуються звірі та птахи». Пропоную вам пограти у гру «Нагодуй тваринку» і обрати з продуктів, запропонованих на ваших столах, харчі для раціоналісти хижих тварин, компетисти рослиноїдних тварин, креативники всеїдних тварин. Раціоналісти, що ви обрали?
Для хижих тварин ми обрали курку та м'ясо.
Компетисти
Для рослиноїдних тварин ми обрали моркву та яблуко.
і креативники?
Для всеїдних тварин ми обрали хліб і буряк.
Дякую. От і ми прийшли не з пустими руками. Тваринки радо ласували гостинцями, діти ще довго обмінювалися враженнями, а я вирішила скористатись нагодою для того, щоб заохотити дітей до розв'язування задач природничого змісту. Спробуємо зараз і ми. Картка номер 1. Прочитайте, будь ласка, задачу та розв'яжіть її. Маєте 2 хвилини. Компетисти, будь ласка.
Діти нашої школи витратили 78 гривень для придбання м'яса тваринам із зоокуточка, а для купівлі овочів на 19 гривень менше. Скільки грошей витратили учні для придбання кормів тваринам із зоокуточка? Розв'язання. Перша дія: 78 мінус 19 дорівнює 59 гривень витратили для купівлі овочів. Друга дія: 59 плюс 78 дорівнює 137 гривень. Відповідь: 137 гривень витратили учні для придбання кормів.
Дякую. Будь ласка, креативники.
Наше завдання – скласти задачу за поданим виразом. 13 плюс 8 плюс P дорівнює 26 кг. Наша задача. В зоопарк привезли 13 кг зернових кормів, 8 кг соковитих коренеплодів і 5 кг м'яса. Скільки всього корму привезли в зоопарк?
Чудово. І раціоналізатори.
Наше завдання – розв'язати задачу, склавши вираз. Задача. Птахи зоокуточка за день з'їдають 9 пакетів по 2 кг зернових кормів та 6 кг коренеплодів. Скільки всього кілограмів кормів потрібно для птахів зоокуточка на день? Ми склали такий вираз. Добуток чисел 2 та 9 збільшити на 6, отримаємо 24 кг. Відповідь: 24 кг кормів потрібно для птахів зоокуточка на день.
Дякую. Чого вчать такі задачі дітей? Будь ласка.
Такі задачі вчать математичної грамотності.
А ще?
Екологічної грамотності.
Та природничої компетентності.
Чудово. А як ви допомагаєте природі?
Ми проводимо акцію «Чисте подвір'я».
У нас відбувається акція «Годівничка».
Ми висаджуємо алею молодих дерев.
А я зі своїми дітьми роблю наступне. Проводимо екологічні акції «Збережи життя мурашці», «Утилізуй правильно», охорона первоцвітів, юні екологи та інші екологічні турніри, конкурси, гуртки, день довкілля та зустрічі птахів. Отже, така форма роботи забезпечує зв'язок між природознавством, математикою, основами здоров'я та формує в учнів компетентності в природничих науках і технологіях, математичну грамотність, екологічну грамотність, підприємливість та фінансову грамотність. А якщо вашим учням не до задач, бо в них цілісінький день гості, зранку приходять радунці, усміхайки та веселята, по обіді з'являються пустуни та неслухняники, а іноді ще навідується пан Перевертас, і тоді починається таке, що все перевертається з ніг на голову, тоді вам неодмінно потрібно познайомитися з подільським письменником, видавцем, громадським діячем Сергієм Пантюком. Часто навіть дорослі, а що вже й казати про дітей, не люблять знайомитися з біографією письменника, автора твору, а потім з легкістю її забувають. То чому б не перетворити життя митця у цікавий ейдетичний ряд малюнків? Народився Сергій Дмитрович Пантюк 10 лютого 1966 року у селі Сокілець Дунаєвецького району Хмельницької області. Значний вплив на виховання онука в дитинстві справили дідусь Микола та бабуся Галина. Після закінчення школи вступив до педагогічного інституту в Кам'янці-Подільському на філологічний факультет.
Спочатку працював на заводі, потім у школі, в редакції кількох газет. Одружений, має трьох синів – Романа, Яромира та Богодара. Є членом Національної спілки письменників України. Пише як для дорослих, так і для дітей. Найпопулярнішими виданнями для дітей є збірка віршів «Неслухняники», а також повість «Тимко та Гелготунчик Шкода». Пізніше ми спробуємо з вами відтворити біографічні відомості Сергія Пантюка за цими малюнками. А поки що давайте читати його хвацькі, задиристі, сповнені кипучої енергії вірші. Прочитайте, будь ласка, їх завдання та скажіть їх назви та скажіть, про що в них може розповідатися.
Веселий крутисловик. Мабуть, у цьому віршику перекручені слова.
Компетисти?
Пан Перевертас. Мабуть, цьому віршику перекручені значення.
Так, і креативники.
Перша скоромовка, мабуть, тут будуть повторюватися певні звуки та слова.
А щоб дізнатися, чи справдяться ваші передбачення, пропоную попрацювати з карткою номер 2. Прочитайте, будь ласка, вірші та виконайте завдання до них. Маєте 2 хвилини. Будь ласка.
Наше завдання. Прочитайте вірш, з'ясуйте, що у ньому не так, і виправіть. Пан Перевертас. Коли удома все гаразд, приходить пан Перевертас. І тільки поруч він з'являється, одразу все перевертається. Жене до нірки кішка мишка, мене читає зранку книжка, блукає братик по оселі, збирає іграшки на стелі, змія летить, а птах повзе, горішок білочку гризе, руками я карбую крок, батькам пора у дитсадок. А якось літньої доби пішли збирати ми гриби, та вибіг пан Перевертас, і вже гриби збирають нас. Такий він пан Перевертас, якби щодня бував у нас, то став би рідним і близьким. Шкода, батьки не дружать з ним.
Цей віршик ми виправили так. Пан Перевертас. Коли удома все гаразд, приходить пан Перевертас. І тільки поруч він з'являється, одразу все перевертається. Жене до нірки кішка мишку, я читаю зранку книжку. Блукає братик по кімнаті, збирає іграшки по хаті. Птах летить, змія повзе, горішок білочка гризе. Ногами я карбую крок, мені пора у дитсадок. А якось осінньої доби пішли збирати ми гриби. Та вибіг пан Перевертас, і вже гриби збирають нас. Такий він, пан Перевертас, якби щодня бував у нас, то став би рідним і близьким. Шкода, батьки не дружать з ним.
Веселий крутисловик. Розвіршу вам скажі кльові, конить скачик по дірбові. Сходце сонцить, дрім котячись, щебетейко солов'ячить. Ранний гарнок, лере щоси, лозять мчі у вербокози. Доді, госить, збаг часнути, я замовився у плуті.
Наше завдання перетворити його на правильно складайлик. Ось що в нас вийшло. Розкажу вам вірші кльові. Коник скаче по діброві, сонце сходить, дим котить, соловейко щебетить. Гарний ранок через лози кози мчать у верболози. Годі, досить, час збагнути. Я заплутався у мові.
Чудово! І креативники?
Наше завдання було прочитати вірш, виписати слова, близькі за значенням, і скласти з ними речення за змістом вірша. Перша скоромовка. Лис у лісі, сич у стрісі, а горобчик на горісі. Виють, квилять, цвірінчать, скоромовку першу вчать. Ми виписали такі слова, близькі за значенням. Виють, квилять, цвірінчать. І склали з ними речення. Лис у лісі виє, сич у стрічці квилить, а горобчик на горісі цвірінчить.
Дуже добре. Якщо вам сподобалися вірші Сергія Пантюка, підніміть, будь ласка, свою сигнальну картку. Добре, тоді я пропоную вам скласти лист подяку автору за наступним алгоритмом. Порадьтеся у групі та дайте відповіді на наступні запитання. Раціоналісти, що вразило в творчості Сергія Пантюка?
Найбільше в творчості Сергія Пантюка нас вразив його новаторський підхід та цікаві завдання, які він створив для дітей.
Компетисти, за що ви б хотіли подякувати письменнику?
Письменнику ми хотіли б подякувати за те, що він розширив коло читання наших учнів.
Чудово. І креативники?
Побажати наснаги і творчості.
Дуже добре. А ми разом з дітьми надсилаємо наші листи подяки, власні вірші, оповідання, малюнки до редакції Трансукраїнської газети дитячої творчості міста Городок Хмельницької області, яка називається «Долоньки», улюбленого періодичного видання моїх дітей. А тепер давайте пригадаємо біографічні відомості Сергія Пантюка за ейдетичним рядом малюнків. Компетисти, розпочинайте.
Сергій Пантюк народився 10 лютого 1966 року у селі Сокілець Дунаєвецького району Хмельницької області.
Продовжуйте.
Значний вплив на виховання онука мали дідусь Микола та бабуся Галина.
Навчався у Кам'янець-Подільському інституті на філологічному факультеті.
Сергій Пантюк спочатку працював на заводі, пізніше в школі і в редакції кількох газет.
Сергій Пантюк одружений, має трьох синів.
Він є членом Національної спілки письменників України.
І також пише як для дорослих, так і для дітей. Його збірки віршів для дітей «Неслухняники», а також повість Тимко і Довготунчик Шкода.
Все просто. Така діяльність забезпечує зв'язок між літературним читанням, українською мовою та основами здоров'я і формує в учнів наступні ключові компетентності: спілкування державною мовою, соціальні та громадянські компетентності. Розгляньте, будь ласка, зображення. Скажіть, яка півкуля головного мозку вам подобається більше? Чому?
Найбільше нам подобається права півкуля мозку, тому що вона яскрава.
А що потрібно зробити для того, щоб картинка виглядала гармонійно?
На мою думку, потрібно змішати кольори.
Так, цим ми зараз з вами і займемося. А для початку давайте пригадаємо, як звучать назви кольорів англійською мовою. Читаємо перший рядок. Green, yellow, blue, red. Ваше завдання якнайшвидше назвати кольори, якими записані слова англійською мовою. Будь ласка.
Green, yellow, blue, red. Yellow, red, green, blue. Red, blue, yellow, green, blue, green, red, yellow.
Сядьте зручно, розслабтеся, дихайте вільно та глибоко. Уявіть перед собою незвичайну веселку. Заплющіть очі. Перший колір блакитний. Це колір м'який, струмливий, як вода. Другий колір жовтий. Цей колір піднімає нам настрій. Він теплий, як сонечко. Наступний колір зелений. Це колір м'якої галявини, листя, теплого літа. Він дає нам впевненість. Розплющіть очі. Що ви відчували, коли уявляли перед собою незвичайну веселку?
Тепло.
Ще?
Задоволення.
Ще?
Радість.
Чудово! Візьміть це відчуття з собою на весь день. Отже, ми з вами врегулювали роботу правої та лівої півкулі, відпочили і можемо працювати далі. Пропоную полинути у світ музики відомого хмельницького композитора, поета, аранжувальника Івана Постового та послухати його пісню «Хмельниччина. Моя зоря ясна» і сказати, яка тематика цього твору.
Закохана у синій плес, у пісню мамину святу звеличену, Я піднімаю руки до небес і молю Бога за свою Хмельниччину. Хмельниччина моя, зоря ясна, Хмельниччина, на тебе серце лину, душі мої бринить весни струна, Хмельниччина, перлина України, душі мої бринить весни струна, Хмельниччина, перлина України.
Який настрій пісні?
Настрій у пісні веселий.
Що виражає музика?
Автор виражає захоплення красою рідного краю.
Ще?
Любов до рідної землі.
Переживання за долю рідного краю.
Яка тематика твору?
Патріотичний характер.
Так, пісня має патріотичний характер, і патріотичною буде і наша практична робота. Ми з вами будемо створювати герб Хмельницької області. Розгляньте, будь ласка, зображення та скажіть, з яких елементів він складається.
Основа є геральдичний щит, кольори яких є червоний та синій.
Так.
У центрі сонце з людським обличчям та два колоски.
Декоративний картуш з листя і квітів.
Щит і картуш я виготовила, щоб зекономити час, а решту елементів пропоную виготовити по групах. І використовувати ми будемо для цього такий вид зображувальної діяльності, як ліплення. А ліпити можна.
З пластилину.
Ще.
Солоного тіста.
Ще.
З глини.
Працювати будемо з допомогою солоного тіста, адже цей матеріал є екологічно чистим та легко доступним. У своїй роботі я віддаю перевагу наступному рецепту приготування солоного тіста. На столах у вас є елементи виготовлення, етапи виготовлення елементів герба, а також усе необхідне для ліплення. Підготуйтеся, будь ласка, до роботи, а також пригадайте правила безпечної роботи в інтернеті, адже вам потрібно буде також дізнатися, що означає той елемент, який ви будете виготовляти на гербі нашої області. Група раціоналісти, ви будете працювати над створенням розгорнутої книги. Група компетисти, ви будете виготовляти колоски хлібні та дізнаватися, чому вони з'явились на нашому гербі. А креативники будуть виготовляти сонечко з людським обличчям та дізнаватися, яке його значення. Розподіліть обов'язки у групі, маєте 3 хвилинки.
Групи, прозвітуйте про свою роботу. Будь ласка, креативники.
Наше завдання було виготовити сонце з людським обличчям. І ми знайшли в інтернеті, що сонце символізує світло і тепло і виступає традиційним символом Поділля.
Чудово. Раціоналізатори.
Ми виготовили зображення розгорнутої книги. Це символ знань, який говорить про розвиток освіти та широку мережу навчальних закладів Хмельницької області.
Компетисти.
Нашим завданням було виготовити колеса. Колеса символізують аграрну спрямованість області, а також зображують літеру Х, першу у назві нашої області.
Тепер давайте розмістимо ваші вироби на щиті та утворимо герб Хмельницької області. Коли ваші вироби підсохнуть, ми їх зможемо прикріпити. Як ми можемо використовувати герб Хмельницької області у своїй роботі? Будь ласка.
Можна використовувати як символіку класної кімнати.
А ще?
Можна використовувати на виховних заходах, коли ми говоримо про батьківщину.
А ще?
Можна використовувати на уроках літературного читання «Я у світі», природознавство при ознайомленні з письменниками рідного краю.
Я погоджуюся з вашими ідеями і пропоную розмістити наш герб Хмельницької області на почесному місці в нашій класній кімнаті, щоб він нам завжди нагадував, хто ми є і якого ми роду. Отже, така діяльність забезпечує зв'язок між трудовим навчанням, інформатикою та музичним мистецтвом і формує в учнів інформаційно-цифрову компетентність, загальнокультурну грамотність, соціальні та громадянські компетентності. От і підійшов наш майстер-клас до завершення. Якщо ваші очікування справдились, підійдіть до нашого пісочного годинника і опустіть свої піщинки на його дно. Отже, за такий короткий час ми мали змогу з вами ознайомитися з перлинками нашого рідного краю, визначними постатями Хмельниччини, а також переконатися, що використання міжпредметних зв'язків на уроках допомагає сформувати в учнів ключові компетентності.
Я намагалася поділитися з вами рецептом приготування предметного міксу, показати, нагодувати вас програмовим матеріалом, а чи ви наїлися і чи було вам до смаку, покаже ваш досвід роботи, як ви будете використовувати міжпредметні зв'язки на своїх уроках. Дякую, колеги, за співпрацю.
Дякую.